Уявляю собі молодика, ну або вже дорослого чоловіка, якого життя звело з Меганом. Їздить він на ньому довгі роки і горя не знає. Як то кажуть, одною рукою рулюю, іншою сльози щастя витираю. Але обставини змушують дорослішати. В когось діти ростуть, в когось бізнес розвивається, ну, а хтось, може, просто хоче перейти на якийсь новий рівень. І, схоже, ми знайшли чудове рішення.
І я впевнений, що кожен поважаючий себе власник Мегана рано чи пізно приходить до думки. А може все-таки подивитись Рено Талісман на авторія? Тож, друзі, зустрічайте Талісман на каналі Бобкар. Але, друзі, я хочу бути з вами відвертими. Це не зовсім Рено Талісман. Дійсно, в техпаспорті автомобіля написано, що це бренд Рено. Але ось модель автомобіля називається Samsung ес ем шість. Саме так. Це той самий Samsung, що і телефон, що і мікрохвильовка, що і холодильник. Ви уявіть собі, це той самий Samsung, який виробляє величезні газові танкери для перевозки газу через океан. І ось головне питання, а як так трапилось? І в дев'яносто четвертому році ці дві величезні, не побоюсь цього слова, компанії вирішили, а чому б нам не заробити гроші разом? Чому б нам не робити цікаві автомобілі в Кореї для корейського ринку? І з того часу почалась їх плідна співпраця. Але варто зауважити, що довгий час вісімдесят відсотків цієї компанії належали саме Рено. І тому перед собою сьогодні ми бачимо саме французько-корейський продукт, а не корейсько-французький. Час минав, історія мінялась, і в дві тисячі двадцять другому році компанія Chery вирішила дуже сильно інтегруватись ось, е, в цей такий собі корейський бренд. І останнім часом Samsung вже виходить з цього бізнесу. І найближчими роками ми вже будемо бачити автомобілі в Кореї саме Renault і зовсім не Samsung. Але це вже зовсім інша історія, тож зараз пропоную поговорити про зовнішній вигляд цього Samsung талісмана. Але ось там за кадром тримає камеру справжній поціновувач і любитель меганів. Тож, думаю, буде доречно, якщо він трошки пробіжиться по зовнішньому вигляду авто. Чуєш, любитель меганів, може ти розкажеш коротко про внешку?
Любитель меганів на базі. На передній частині автомобіля бачимо шильду Рено. Хоча оригінальна тут мала б висіти така Samsung G. Але вже київські умільці поміняли її на Рено, в принципі, виглядає так значно краще, значно більш впізнавано. В цілому, якщо дивитись на морду, то ми бачимо тут силует четвертого Мегана. Але якщо приглядатися ближче, то наші серпи вже відділені від фари головного світла. І, в принципі, позбавлені проблеми вигорання, позеленіння. Ну, я думаю, ви бачили такі мегани неодноразово на дорогах Києва чи України. Наша оптика лінзована і всередині стоїть, увага, галоген.
В принципі, в багатших комплектаціях і в новіших версіях цього автомобіля тут може стояти навіть матричне лед світло. На нашому бізнес-класі ми бачимо пластикові крила, що в принципі дуже добре. Бачимо дзеркала з електроскладанням, бачимо безключовий сенсорний. І всередині, і ззовні. В принципі, далі наш погляд приковують тільки вісімнадцять диски з сорок п'ятим профілем гуми. Ну і, в принципі, те, що войлоком зашиті всі арки. Але про шумоізоляцію поговоримо згодом. Перемістившись на задню частину, ми, в принципі, знову бачимо силует четвертого Мегана. Дуже гарна лед-оптика, яка, в принципі, така сама, як і на європейському браті. Тут вже в нас є символіка Samsung ес ем шість, але за пару десятків українських гривень можна купити всі необхідні шильди, тут їх поклеїти, і в потоці ніхто вас, в принципі, вже не відрізнить від талісмана. Тут ми бачимо камеру заднього огляду і кнопочку, яка відкриває багажник. Це не електропривід, це просто підпружинений механізм, але виглядає це все дуже непогано. І взагалі зовні відрізнити цей Samsung від європейського талісмана, особливо для недосвідченої людини, задача, скажімо так, зірочкою. Тому ми дуже дякуємо нашим друзям з компанії FinAuto, які нам дали цю машину для того, щоб ми і самі розібрались, і вам показали.
Друзі, я впевнений, Іллі буде дуже важливо побачити ваші приємні і позитивні коментарі під цим відео. Тому, будь ласка, прямо зараз поставте величезну вподобайку, підпишіться на канал і напишіть під ним будь-який коментар. А якщо хочете підтримати нас ще більше, то під відео залишаю посилання на Patreon і BuyMeACoffee. І перші враження від цього автомобіля – я сиджу в Рено. По-перше, в нас кермо з логотипом Рено, і якби мені ніхто не сказав про те, що цей автомобіль насправді Renault Samsung, я б, можливо, і не здогадався б, що щось тут нечисто. По всім моїм відчуттям, суб'єктивним і взагалі як це можна було б пояснити, я саме в Рено. Всі органи керування, всі звуки, абсолютно все підказує, ти в рідному місці, друже, ніякої Кореї тут і не пахне. Але варто відмітити те, яка тут оглядовість і який тут комфорт посадки. Так ось я розмістив це цілком окей, але якщо ви меншого зросту або там дружина ваша меншого зросту, вам, можливо, в деяких випадках захочеться трошки ближче посунутись до керма. На жаль, це зараз максимальне положення і далі регулювання тільки самим кермом. Що ж стосується оглядовості, то в цьому седані довжиною чотири вісімдесят п'ять метри я відчуваю себе цілком комфортно. Можливо, тому що я їжджу на п'ятиметровому седані щодня і мені звично це. В деяких випадках хотілося б сидіти трошки вище, але і лобове скло, і невелика стійка, і скло заднього огляду, вони тут цілком прийнятні і зрозумілі для щоденного пересування. А от цікаво, який комфорт від подорожування на такій довжині машини, ось це вже інше питання. І ось тут мені здається, що бізнес-седаном в цей момент називати Цей Renault Samsung точно не варто, бо середньорозмірний седан однозначно так, все ж таки і довжина. Але ось цієї бізнесовості, ось цієї м'якості ходу в деяких моментах тут недостатньо. Я думаю, не в останню чергу через те, яка тут підвіска. Бо попереду тут стійки Макферсон, позаду в нас балка. І тут палка з двох кінців. З одного боку, завдяки цій балці і цим е, звичайним е, важелям попереду, ми отримуємо реально дуже доступну вартість обслуговування, і це можна зробити реально дуже бюджетно. А з іншого боку, ми не отримуємо тої м'якості позаду, і коли у нас позаду автомобіля не сидить пасажирів, багажник не завантажений, є відчуття, що є якісь такі непідресорені маси. А коли ми знаємо, що в нас ось цей ківш під запаску, яка могла б тут бути, він пластиковий, таким чином маси позаду ще менше. Відповідно, іноді на якихось поганих дорогах ви відчуваєте, що автомобіль трошечки та й підстрибує задньою частиною. Те саме може стосуватись і дороги якогось різкого кермування, різкого маневрування. Але після Мегану, якщо ви сідаєте в цей автомобіль, скоріш за все, жодного питання у вас не буде. І, до речі, про стійкість на дорозі. Тут вісімнадцять колеса, гума тут двісті сорок п'ять, сорок п'ять, вісімнадцять. І я можу не по чуткам розповісти свої враження від пересування тут, бо на моєму автомобілі встановлена один в один за розмірами гума. І от мій Ford Fusion, він, звичайно, такий собі м'якенький в багатьох випадках, але він такий трохи желейний через цю багатоважільну підвіску позаду. Тут, якщо ви їдете по рівній дорозі і на швидкості сімдесят, і сто, і сто двадцять, і навіть сто сорок, ви цілком впевнено відчуваєте дорогу, і вона цілком впевнено стоїть на цій дорозі. Ось це є величезний, як на мене, плюс. Але ось ця м'якість ходу і відчуття від автомобіля дуже сильно залежать від його пробігу. У нас шістдесят три тисячі кілометрів, але більшість Рено, які приїжджають до нас з Європи, вони, як правило, мають і сто, і двісті, а деякі навіть триста тисяч кілометрів. Відповідно, і відчуття будуть іншими. Так ось, щоб не купити собі кота в мішку з Європи, я завжди рекомендую використовувати сервіс CarVertical для перевірки автомобілів з США чи з Європи. Ось, наприклад, такий Renault Megane. Дивимося по фотографіям, начебто все з ним нормально. Але варто нам перейти у розділ одометра, як ми бачимо, що в ньому було зафіксовано скручення пробігу. Також тут можна подивитись хронологію всіх подій, що з ним і коли було за кордоном, і коли він потрапив в Україну. Ну і звісно, для таких авто важливо бачити, чи було воно в використанні в комерції, чи, можливо, десь в таксі. А якщо і ви хочете перевірити потенційний автомобіль для покупки, посилання на CarVertical я залишаю в описі під відео. А завдяки короткому промокоду БОБ ви гарантовано отримуєте двадцять відсотків знижки на разовий звіт. І знаєте, що цікаво? Як вияснилось, ось цей автомобіль зі звіту – це автомобіль нашого підписника. Він написав нам про це в коментарях під відео про Renault Megane четвертого покоління. Тож, друже, бажаю тобі, щоб твоє авто довго їздило і не приносило жодних проблем.
А от потрапляючи в салон, це зовсім інший рівень клієнтоорієнтованості. Якщо для європейського покупця тряпчаний салон та механіка це було б нормально, то для корейців зовсім ні. І ось ця преміальність цього салону, якщо її можна так називати, вона проявляється в деталях. І навіть сідаючи в не найдорожчу комплектацію, в мене немає відчуття, що я в бюджетному Рено. Кермо, до речі, тут теж замінили трошки ось цей логотип, бо в оригіналі тут має бути шильда Samsung. Благо ось ці накладки, вони продаються і все це міняється за недорого. По відчуттям, по органам керування, по ось цьому підкермовому перемикачу музики, все це класичний Рено. Підкермові перемикачі для склоочисників, для світла, все це супер класично. Якщо ви до цього їздили в Мегані, сідаючи в цей салон, для вас взагалі нічого не буде здивування. Окрім, звісно ж, матеріалів і підходу до виконання цього салону. Бо я зараз сиджу на шкіряних перфорованих сидіннях. Причому ця шкіра тактильно відчувається така доволі цупкою, і є відчуття, що і сто п'ятдесят, і двісті тисяч кілометрів вона проходить без проблем. А коли ми розуміємо, що в нас є двопозиційний підігрів цих сидінь, коли ми знаємо, що в нас є електрорегулювання, стає вже однозначно веселіше. А що, якщо я вам скажу, що в деяких режимах їзди цей автомобіль автоматично вмикає масаж сидіння водія? Як вам таке? Але це ще не топове виконання цього салону, бо, як ви бачите, тут є перфорація і тут може також бути опційно вентиляція передніх сидінь. А ще тут може бути інший візерунок на шкірі, і взагалі оздоблення цього салону може вкрай відрізнятися і наявністю панорами, і всіляких додаткових вставок, але зараз мова не про це. Навіть в нашому випадку в нас є Ambient Light. І, до речі, про підсвітку і відчуття взагалі водія від цього всього інтертейменту. Кермо, як ми розібрались, стандартне від Renault, а ось панель приладів мені так само нагадує панель приладів від четвертого Мегану. І ось це все Ambient Light, панель приладів, наш центральний монітор, все це можна персоналізувати і підіграти під те, як ви хочете це все бачити. В нас тут є ось така кнопочка, якою ми налаштовуємо різноманітні режими їзди. В стандарті в нас встановлений режим Еко. І він відображається зеленим кольором тут і тут. За замовчуванням в нас зелененький режим Еко. Є також нейтральний режим, є персоналізований, який ви можете налаштувати під себе, є режим спорт, який весь такий червоний, спортивний, у нас з'являється крутий тахометр. Ну і, звісно, не можна мовчати про режим комфорт. І ось тут сьогодні було моє найбільше здивування, бо саме в ньому вона почала масажувати мені спину. І тут я, чесно кажучи, прям прифігів. Я був дуже неймовірно здивований від цього.
Продовжуючи тему про цей салон, про те, як весь організований цей простір, мені подобається, що тут все стильово виглядає. Ось це все чорний лакований пластик, але ви маєте розуміти, що тут всюди можуть залишатися відбитки пальців. Це гарно, але в деяких моментах не дуже може бути практичним. Якщо говорити про те, що ми тут маємо, відкриваючи шторку, ми отримуємо два невеличких таких європейських підстаканника. Тут є регулювання нашим круїз-контролем, є стоянкове гальмо, ну і звісно, що ось цей блок керування, який трохи нагадує систему від Audi, коли в нас є центральний джойстик, є такі кнопки швидкого доступу і центральна кнопка Multisense, яка автоматично буде перемикати режими вашої їзди. Тут важіль нашої роботизованої коробки передач, ну і звісно, декілька відсіків для того, щоб сховати якийсь безлад. Але, як на мене, було б круто, якби ось цей прикурювач, дванадцятивольтова розетка були винесені в якесь більш охайне і непомітне місце. Клімат хоч і двозонний, але більшість його керувань відбувається саме сенсором, і іноді цей сенсор може підтуплювати, але це вже, мабуть, такий тренд, тому треба терпіти. Є у нас основний екран, є меню з деякими налаштуваннями. Тут і навігація, яка в нас не працює, і налаштування мультимедіа. Як бачите, не з першого разу зараз працювало, але великою проблемою є те, що тут ми пошукали, немає Android Auto і Apple CarPlay. Також тут є меню під'єднання нашого телефону, але всі ці речі доволі стандартні для автомобіля. Набагато цікавіше, що є в налаштуваннях саме авто. Тут можна і ambient підсвітку, і сидіння, і режими їзди поналаштовувати, і навіть одразу відкривати наш паркувальний асистент. А окремо ми можемо подивитись на тиск в шинах, і навіть кнопка є Air Care, якою ми можемо перевірити, яка ж все-таки зараз якість повітря. Як бачимо, нічого не відбувається. Взагалі це супер звична мультимедіа для Renault. Єдина її відмінність, що вона називається не R-Link, як на європейських версіях, а S-Link. Я так розумію, Samsung Link. Побудовано все це на базі Android. І, в принципі, якщо ви маєте флешку і деякі знання, можна тут купу всього попрошивати, поміняти мову і взагалі зайнятися всілякими справами в гаражі, коли у вас на то є купа часу. Як на мене, єдиною проблемою є те, що конкретно в цій мультимедії ми не знаходимо Android Auto і Apple CarPlay. Але я сподіваюся, що це або можна прошити, або можна змінити голову на більш свіжу, де ці функції вже точно з'являться. А от що точно важливіше, це те, що в нашому авто встановлена опційна музика від компанії Bose. І грає вона дійсно добре. Це не той Bose, який може бути в європейській версії, коли у вас буде сабвуфер, бо тут його немає, ми облазили абсолютно все в багажнику. Але цей Bose на тринадцять динаміків. Звучання доволі об'ємне, і якщо зважати на клас автомобіля і на його вартість, то грає вона дуже навіть добре. Впевнених чотири, можливо, в деяких випадках чотири з плюсом їй можна ставити. Дуже важливим питанням в музиці є шумоізоляція автомобіля.
І після Мегану мені здається, що тут тихіше. Не знаю, чи це корейська збірка, чи це конкретно особливості талісмана, але тут точно тихіше, аніж в Мегані. Тут немає ніяких подвійних склопакетів. Так само я і думаю, що лобове скло в нас не акустичне. Але в той же час я розумію, що тут тихіше. По місту на швидкостях стандартних там п'ятдесят-сімдесят ви відчуваєте себе цілком нормально. На трасі до ста двадцяти, як правило, теж запитань немає. Вже після ви розумієте, що все ж таки це Рено, і додаткової шумо- і віброізоляції сюди було б не зайвим додати, наприклад, в двері. Хоча на арках, як на передніх, так і на задніх, встановлений войлок. І, звісно, хотілося б підняти питання асистентів, які є в нашому Samsung ес ем шість і які можуть бути в цьому автомобілі. Зважаючи на не найбагатшу комплектацію цього автомобіля, в нас тут, ну, доволі небагато всіляких приколів. Є зручна кнопка, якою ви можете ці асистенти відкривати, і ми розуміємо, що в нас є камера заднього огляду, в нас є задні парктроніки, і, в принципі, як таких асистентів в нас більше й немає. В деяких інших комплектаціях, які будуть однозначно дорожчими під час покупки, цей спектр може бути сильно ширшим. Тут можуть з'являтися датчики сліпих зон, тут може з'являтися не просто круїз, як в нашому авто, а вже адаптивний круїз-контроль, так само контроль вихіду зі смуги руху і чимало всіляких цікавих штук. Але в той час ви будете мати попереду в вашому значку або в бампері додатковий радар, відповідно, при потраплянні в якийсь Д Т П це буде додаткова вартість цього ремонту. Але зазвичай ця особливість є абсолютно на всіх автомобілях, тому назвати це проблемою конкретно цього Рено я однозначно не буду. Задній ряд в цьому талісмані може вразити багатьох скептиків. Я зараз сиджу сам за собою, місця мені по колінам достатньо, для голови теж, як бачите, достатньо. Єдиний нюанс, що ти сидиш трошечки високо, але я думаю, що це особливість. Якщо порівнювати з якимись європейськими конкурентами, то, звісно, мені здається, в Супербі місця буде більше, але і Суперб за своїм класом і за своїми розмірами трошки інше авто. Набагато важливіше, які тут матеріали, бо тут така ж сама шкіра, як і попереду, з перфорацією, тактильно дуже приємно на дотик. Ось ці задні спинки, вони дуже практичні, якщо ви перевозите тут своїх дітей, а враховуючи зручні ізофікси, ви їх тут будете перевозити. І на картах матеріали тут так само тактильно приємні. Тут трошки м'якенько, тут м'якенько, і жорсткий пластик починається десь на рівні колін, що для цього класу допустимо. Але моє здивування було, коли я відкрив ось цей підлокітник. І ось це я б назвав дійсно бізнес-підлокітником. Звісно, без екрану, як в Hi-Fi Z, але ж і вартість авто трошки інакше.
В нас тут є двопозиційний підігрів заднього ряду і, в принципі, поставити тут якісь невеликі напої і їхати кудись далеко, мені здається, буде доволі комфортно. До речі, забув відмітити, що тут є дефлектори повітря і дванадцятивольтова розетка внизу. Як на мене, було б доречніше розмістити ще якісь ю ес бі роз'єми саме в підлокітнику, але враховуючи рік випуску автомобіля, я вважаю, що це вже доволі прискіплива думка. Ну і, звісно, є спеціальний лючок для перевезення довгого вантажу. І зараз важливо розуміти вартість цього автомобіля, бо через цю призму цей Samsung чи Талісман сприймається зовсім інакше. Так от, якщо подивитись на український ринок і те, що продають саме як Renault Samsung ес ем шість, то низ ринку це одинадцять тисяч доларів, де верх ринку шістнадцять з половиною тисяч доларів. І тут важливий момент, що все це буде залежати і від комплектації, бо вони є тут прям супер багаті, і від двигуна, який в нас тут встановлений, бо на корейському ринку може бути чимала палітра, про яку ми згодом поговоримо, і, звісно ж, пробіг автомобіля. До речі, цей автомобіль зараз в продажу за п'ятнадцять тисяч доларів з пробігом шістдесят три тисячі кілометрів. Продається він у наших друзів FinAuto, а посилання на автівку я залишу в описі під відео. Тож, кому цікаво, заїжджайте, катайтесь і купуйте. І у багатьох питання, навіщо мені Renault Samsung, якщо я можу купити талісман з Європи? І отут відповідь дуже проста, бо купуючи подібний автомобіль з Кореї, ми не просто отримуємо кращі комплектації, ніж ми могли отримати з європейського ринку, ми ще й отримуємо набагато цікавіший пробіг автомобіля при меншій ціні. Бо якщо подивитись на талісмани, які продаються на українському ринку, то вартість подібних екземплярів з подібними комплектаціями на дві, три, а то й чотири тисячі доларів дорожче. І саме тому такий автомобіль з корейського ринку, який буквально за декілька сотень доларів не буде відрізнятись від Renault Talisman, це, як на мене, дуже вдалий вибір. Ну і, звісно, динаміка, витрати – це те, що турбує абсолютно всіх. В нас тут дволітровий атмосферний двигун з безпосереднім впорскуванням. Він на сто п'ятдесят кінських сил і на двісті два ньютонометри крутного моменту. І от е, паспортних показників, які мають бути в цьому автомобілі по динаміці, я, на жаль, так і не знайшов. Але зараз от пропоную, можна перевести автомобіль в режим спорт, тоді у нас і панель приладів міняється, і відчуття. І натискаючи на педаль газу, ви їдете. Ваш робот відпрацьовує доволі добре в цьому авто. І прискорення, воно присутнє тут і зараз. Але варто зауважити, що турбіни, як на мене, цьому автомобілю трошки недостатньо. Відповідно, для якихось суперрізких прискорень цих ста п'ятдесяти сил трохи не вистачає. Тому талісман варто було б розглядати саме для більш помірної, більш спокійної їзди. Якщо вам потрібна краща динаміка, я думаю, варто розглянути версії, наприклад, на один і шість турбобензин, там же сто дев'яносто кінських сил.
Ну і важливо, а скільки ж вона витрачає палива? І ось тут е, питання дуже неоднозначне, бо, як заявляє виробник, по місту ця витрата дванадцять і три літри, по трасі десять і сім. Ми трохи поїздили, потестували, подивились, який тут пробіг був до нас. І, як заявляє борткомп'ютер, він показує в дивних показниках кілометри на літр. Ми перерахували десь одинадцять і п'ять — одинадцять і шість літрів – це середня витрата бензину на сто кілометрів в цьому автомобілі. Це з містом, з кліматом, з усіма приколами. Як на мене, враховуючи цю динаміку, враховуючи цю потужність, хотілося б бачити витрати трохи менше. Але маємо вже, що маємо. Ну і не менш важливим є той факт, що сюди газобалонне обладнання четвертого покоління поставити ми, на жаль, не зможемо. І це не тому, що в нас малий багажник, бо об'єм його складає шістсот вісім літрів, і таким показникам можуть позаздрити і американський Fusion, і американський Passat, і навіть корейська Sonata. Підхід до деталей взагалі якийсь нереношний. Подивіться, оці скоби зашиті в пластик. Ось тут багато войлоку. І ось це все затягнуто в такі спеціальні кофри. Відповідно, ніякого голого металу, окрім цієї верхньої кришки, ми тут не знайдемо. Весь багажник обтягнутий карпетом, причому не тільки знизу, а й по бокам, і навіть ось ці кофри для того, щоб ховався весь метал. Тобто нічого тут не зажується. До речі, підлога ось ця, вона має знизу ще один відсік, але ніякої докатки внизу і запаски ми не знайдемо. Є хіба що якісь додаткові ніші для зберігання речей і деякі інструменти. До речі, важливо, що ось ця частина, вона пластикова, відповідно, це зроблено для зниження ваги. Така сама ситуація була в Мегані четвертого покоління. Але є кричуща проблема, про яку просто неможливо мовчати. Я знаю, що багато власників Рено люблять використовувати свої багажники як е, вантажний автомобіль. Так ось тут є проблема. Спинки заднього ряду, вони тут не складаються. Крапка. Весь задній диван, вся задня спинка, вона суцільна. Відповідно, єдиний варіант перевезти щось довге – це ось цей невеликий лючок для лиж. У всіх інших випадках у вас в доступі лише шістсот вісім літрів вашого багажнику. Як на мене, це можна вважати недоліком, якщо ви часто щось габаритне перевозите, навіть в седані. І повертаючись до теми, чому сюди не можна поставити ГБО, відповідь дуже проста, бо в нас тут дволітровий атмосферний двигун з безпосереднім впорскуванням. В лінійці Renault він має індекс ем п'ять ар, але це той самий двигун, який і Nissan ставить в свої автомобілі. Подібне рішення ми можемо зустріти і в корейських, і в європейських автомобілях типу Renault Koleos другого покоління. Так ось, він має безпосереднє впорскування сто п'ятдесят кінських сил і двісті два ньютонометри крутного моменту. І враховуючи всі ці фактори і витрати палива, про які заявляє виробник, як на мене, безпосереднє впорскування тут трошки зайве. Якщо говорити про його ресурс, то заявлений він тут більше двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Якимись Кардинальними капітальними проблемами він не страждає, він ланцюговий, раз на сто п'ятдесят тисяч кілометрів варто заїхати і той комплект ланцюга поміняти. До речі, оливу він не під'їдає. Але якщо ваш автомобіль страждає подібною проблемою, не зайвим буде додавати B два Oil Treatment при кожній заміні моторної оливи. Це спеціальна присадка, всередині якої містяться полімери, які підвищують в'язкість моторної оливи при роботі на високих температурах. Брехати не буду, вона не зробить новим ваш двигун. Так само вона його і не поремонтує. Але якщо ви маєте якісь незначні під'їдання моторної оливи, B два Oil Treatment може вас врятувати або відтермінувати якийсь дороговартісний ремонт автомобіля. Тож, друзі, якщо у вас є подібна проблема, посилання на B два Oil Treatment я лишаю в описі під відео. А завдяки нашому промокоду BOBCAR ви гарантовано отримаєте десять відсотків знижки. Були тут дійсно і інші двигуни. Був і турбобензин один і шість, такий самий, як представлений на європейському ринку, і навіть легендарний один і п'ять дизель К дев'ять К. Але варто зауважити, що на Авторіа всього два подібних оголошення, тому я сумніваюся, що у вас вдасться придбати достойний екземпляр саме з таким двигуном. І унікальним двигуном для корейського ринку є дволітровий газовий двигун. А як ми знаємо, корейці люблять чисто газові автомобілі. Такі автомобілі так само продаються на Авторіа, але от якщо з сонатами в нас вже навчились розбиратись, то от з Рено, мені здається, можуть виникнути запитання. Якщо у вас є подібний автомобіль, напишіть нам в коментарях під цим відео, як вам експлуатація такого Renault Samsung. До речі, в версії з дволітровим газовим двигуном в цьому автомобілі буде не роботизована коробка перемикання передач, як в нашому випадку, а буде стояти варіатор. І наскільки ми знаємо, Renault Nissan – це велика група. Nissan на сімдесят відсотків володіє компанією Jatco, і щось мені підказує, що там на дволітровому газику буде стояти саме Jatco. Що ж стосується е, нашої коробки перемикання передач, це роботизована коробка на сім ступенів з двома щепленнями. І головною її е, проблемою або особливістю в обслуговуванні в майбутньому може бути вартість якраз таки заміни цього щеплення. Я думаю, власники меганів четвертого покоління прекрасно про це знають, і власники талісманів європейських теж. Ця коробка в своєму обслуговуванні може бути дороговартісною, і цей ремонт може легко перевалити за позначку в тисячу доларів. Але ось тут величезним плюсом і перевагою саме корейського талісмана, корейського Samsung ес ем шість є те, що ці автомобілі в Україну зазвичай потрапляють з реально мінімальними пробігами. Наприклад, як в нашому випадку, це шістдесят три тисячі кілометрів. Відповідно, цей дороговартісний ремонт, він наступає десь там після ста п'ятдесяти, після двохсот тисяч. Тому, купуючи це авто з невеликим пробігом, проблем, скоріш за все, в найближчому майбутньому ви не отримаєте.
А от підсумки стали для мене дуже неочевидними. Бо коли ми їхали знімати цей автомобіль, я був впевнений, що ми побачимо звичайний, простий народний Рено. Але проїхавшись на цьому автомобілі, побачивши, який салон, який спектр опцій він пропонує, ну, для мене було величезним здивуванням. Саме тому я вас, друзі, закликаю, звертайте уваги на щось незвичайне, звертайте уваги на той самий Samsung, бо, як ми змогли сьогодні побачити, ми отримуємо такий самий Renault Talisman, але з невеликим пробігом і сильно дешевше, ніж пропонує нам європейський ринок. По двигунам дійсно можуть у багатьох виникати запитання. Для когось витрата в одинадцять-дванадцять літрів бензину з цим двигуном може стати проблемою, а для когось це буде абсолютною нормою. Друзі, для вас є величезна палітра і спектр двигунів на цьому автомобілі. Про підвіску так само хтось може сказати, що жорсткувато, можливо, не вистачає багатоважільної, але ж не забувайте суть і основну ідеологію Рено. Це має бути максимально доступний народний автомобіль, який можна так само доступно відремонтувати. Порівнявши вартість обслуговування цієї підвіски з будь-яким американським чи корейським конкурентом, я думаю, ви будете приємно здивовані. Тож, друзі, Renault Talisman мене сьогодні здивував. Я дякую компанії FinAuto, які надали нам люб'язно цей автомобіль на тест-драйв. Вам, друзі, всім бажаю мирного неба над головою, всім слава Україні і до зустрічі!